Истязаем был, умолен был, кровь святую пролил, и плевали в него, и смеялись над ним, но он всех простил. Истязаем был, умолен был, кровь святую пролил, и плевали в него, и смеялись над ним, но он всех простил. Истязаем был, умолен,
Кровь святую пролил, и плевали в него, и смеялись над ним, но он всех простил.
Истязаем был Иисус.
Умолен был,
Пускай Твой Дух сейчас будет открыт для Него.
кровь
Пускай Дух Святой покажет себе,
пролил,
как издевались над нашим Спасителем,
него,
как били Иисуса,
и смеялись над ним,
как издевались над Ним.
Но Он всех простил.
Как его толкали, как его
Ось такі три цілі має Бог, коли Він допускає до нашого життя різні ситуації. Щоб ми стали Його золотим посудом. Бо хоче, щоб кожен із нас був Його діамантом, який має всі сторони гарно витисані. Знаєте, коли діамант цінний, в нього всі сторони гарно витисані. Ось через ці ситуації, які Бог допускає до нашого життя, Він підчищає наші із вами грані, щоб наша цінність в очах Бога була значно і значно більшою. Амінь. Алілуя. Тобто, дивіться, якщо ти, коли прийшла складна ситуація, розклеївся, опустив руки, почав стогнати і плакати, і шукати крайніх, що часто ми робимо, це свідчить, що твоя віра дуже маленька, а твоя сила дуже слабенька. Так каже Біблія. Коли в час недолі, коли в час атаки на твоє життя ти опускаєш руки, ти починаєш плакати і стогнати, і починаєш шукати, хто крайній, пастор чи пастор домашньої, а церква крайня і так далі, то Біблія каже, що твоя віра і твоя сила є дуже і дуже маленькими. Знаєте, ми з вами не можемо знати, який дім ми побудували, да? От ти будуєш дім, да? Привіз матеріали, забив фундамент, стіни, накрив, все зробив. Ти не знаєш, наскільки цей дім сильний, правильно? Коли ти можеш провірити? Коли прийшов землетрус, дощ, злива, стихії, бурі, ось тоді ти сидиш в своєму домі і думаєш, да, впаде чи не впаде. І коли він не впав, ти думаєш, ху, я побудував хороший дім. А до тієї пори, коли світить сонце, ти не можеш знати, в якому домі ти живеш. Ви щось розумієте? Так же само і з вами. Коли на нас з вами світить сонце, ми не знаємо, хто ми до кінця. Но коли прийшов землетрус, коли повіяла буря, коли прийшов злива, ось тоді ми можемо оцінити наш із вами дім.
Так же в житті. Терпіння, мир в серці, довіра Богу і радість у складних ситуаціях показують, що у тебе хороший дім і хороша основа. Ти не захитався, ти не опустив руки, ти не розчарувався, ти не втік з церкви, ти не забув про Бога, а наоборот, ти підняв свої плечі і пішов вперед, знаючи, що Бог за тебе. І наоборот, якщо ти переживаєш при складній ситуації страх, переживання, сум, ходиш сумний весь, розчаровуєшся, це показує, що Бог тебе зважив. І ти оказався дуже легесеньким. Знаєте, Бог час від часу зважує нас з вами. Хтось це розуміє, хтось цього не розуміє, хтось це бачить, хтось цього не бачить, але це так відбувається. Для чого Бог це робить? Послухайте, коли ми живемо на землі, і Бог нас зважив, і ми легенькі, ми можемо ще виправити, можемо стати важчі. Но коли вже Він зважив нас там, ми нічого вже не зможемо змінити. Ось чому Бог час від часу приходив в наше життя, допускаючи складну ситуацію і зважуючи нас із вами. Щоб ми самі зрозуміли, Він то знає, щоб ми зрозуміли, чого ми варті, як християни, чого ми варті, як Його діти. Чи ми тільки співаємо хороші пісні, роби зі мною, що хочеш. Чи ми дійсно готові, щоб Бог щось зробив з нами? Знаєте, дуже часто, я коли співаю цю пісню, завжди усміхаюся. Що ви бачили? Я уявляю Бога, да? Сидить зал, всі співають «Делай со мною, що хочеш». А потім Бог каже, послухай, піди туди. Бог, я зайнятий. Та Бог взагалі нічого не хоче від тебе. Чи ти пішов до сусіда, сказав про нього? Бог, я зайнятий. Знаєте, ми так сміливо співаємо ці пісні. Взагалі у нас шикарні просто пісні і прославлення, і поклоніння. Почитайте їх. І вдумайтеся, що ви говорите Богу. Вдумайтеся, я вам чесно кажу. <laughs> Ми практично говоримо, що ми повністю довіряємо, віддаємо все. Якщо б ми так як співаємо, так вірили, ми б усміхалися все життя, раділи і жили б взагалі, як на небі.
Почуйтеся. І так і повинно бути. Ми з вами повинні стремитися до такого життя. Тому що дійсно наш Бог є всемогутній і любящий. І коли Він допускає якісь складні ситуації в нашому житті, це не для того, щоб нас завалити, а для того, щоб нас підняти. Для того, щоб ми стали сильні, для того, щоб ми укріпилися, для того, щоб ми дійсно стали воїнами Ісуса Христа. І коли ми з вами приходимо в церкву, у кожного із нас є свій характер. Я вже це казав. Кожного. І неспасенні емоції, і неспасенні емоції, і неправильна поведінка. І тепер дивіться. Прийшовши в церкву, ми цього не бачимо, і ми цього не розуміємо, і ми не хочемо нічого змінювати в своєму житті. Бог це бачить, Бог це знає, і Бог це розуміє. І Він хоче нас благословити. Але наш неспасенний характер, наші емоції і наша неправильна поведінка, вони зупиняють Боже благословення у нашому житті. Ось для того, щоб це все викорінити із нашого характеру, Бог, любячи нас, допускає складні ситуації у твоєму житті. Алілуя! <laughs> Послухайте, я переконаний, що головною проблемою християнина в отриманні від Бога благословінь є саме наш неспасенний характер. Знаєте, коли ми приходимо до Бога, ми отримуємо спасіння. І це однозначно. Але що спасається? Наш дух. Наша душа залишається такою, як вона була. Наш характер залишається таким, як він був. Наші емоції залишаються такими, як вони були. Давайте реально. Будемо чесними з собою. Коли ми приходимо в церкву, Бог спасає наш дух, а все інше у нас з вами залишається, на превеликий жаль, неспасенним. Наша поведінка, наш характер, наші емоції, наша реакція, вона залишається неспасенною. І, звичайно, що Бог, Він хоче всі ці речі в нашому житті змінити. Але, як свідчить практика, поки нас щось не прижме, ми ніколи не будемо працювати над своїм характером, над своїми емоціями і над своєю поведінкою. На превеликий жаль, це істина. І ось Бог по своїй любові допускає до нас всі ці ситуації, щоб ми задумалися і змінилися. Ми хочемо, щоб Бог змінив нашу ситуацію, коли вона складна. Правильно? Хто хоче, коли у нього складна ситуація, щоб Бог її змінив? Алілуя. Молодці. А знаєте, що хоче Бог? А Бог хоче через цю ситуацію змінити тебе. Ти кричиш до Бога: Бог, зміни цю ситуацію. А Бог кричить з неба: змінися сам покая. Тут, знаєте, у нас така перепалка йде, перекличка. Ми до Бога: Бог, зміни ситуацію. А Бог каже: я ж допустив цю ситуацію, щоб ти змінився. Ми навіть не чуємо, що Бог хоче, щоб ми змінилися. Ми далі кричимо до Бога: Бог, зміни цю ситуацію. А Бог чекає, щоб ти змінився через цю ситуацію. Тут ви бачите, яка різниця у підходах. Ми хочемо, щоб Бог змінив ситуацію, а Бог і не думає її міняти. Почуйте зараз. Поки ти не зміниш своє відношення до цієї ситуації. Я думаю, що той з вас, хто сьогодні слухає, ви багато чого отримаєте. Ми хочемо, ми просимо, ми молимо Бога. Бог, зміни мою дружину, зміни мого чоловіка, зміни цих дітей, зроби щось з ними, Бог. Зроби щось з цим начальником, який на мене нападає. <laughs> А далі що хоче Бог? А Бог чекає, коли ти будеш змінюватися. Ми плачемо, ми стогнемо, ми молимо, ми кричимо до Бога: зміни їх, Бог, вони всі такі, один я. А єдине, що треба, це змінитися тобі. Почуй сьогодні це. Тобі і тільки тобі. Тобто, поки ти не зміниш свій характер, нічого не зміниться у твоєму житті. Ой, пастор. <laughs> Ні, якщо ви іншої думки, попробуйте, я не проти. Ти чекаєш зміни життя, да? Всі християни прийшли в церкву і чекають зміни життя. Правильно? Ну давайте реально. Хто прийшов в церкву і чекає зміни свого життя? І це правильно. А знаєте, що Бог чекає? Зміни вашого характеру.
Ви чекаєте, що Бог змінить ваше життя. От ви хороші такі, ми ходимо у церкву, Бог, ну міняй щось. А Бог чекає, поки ми з вами змінимо свій характер. Тобто ми життя, а Бог нашої із вами зміни. Народження згори, як я вже сказав, спасає тільки дух. І коли наша душа, вона є неспасенною, Біблія говорить, що нам потрібно прикладати всі зусилля, щоби працювати над спасінням своєї душі. Тобто змінювати характер і змінювати свої емоції, для того, щоб вони ставали спасенними. Чому? Дивіться. Тому що коли у нас з вами, ми ходимо в церкву довгі роки, і ми не змінюємо свій характер, ми не змінюємо свою поведінку, ми не змінюємо свої емоції, це величезна небезпека, що ми просто втратимо спасіння і залишимо Бога. Що відбувається з дуже і дуже багатьма християнами. 1 Петра 1,9. 1 Петра 1,9. Бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Ви що Бог каже? Мета твоєї віри, одна із спасіння своєї душі. Що таке душа? Це розум, воля і емоції. Практично це наш характер. Це наша внутрішність. Те, що є всередині нас. І Бог каже, коли я спас твій дух по милості і благодаті, я чекаю, що ти будеш працювати над тим, щоб спасти свою душу, щоб змінити свій характер, свою поведінку, свої емоції, щоб вони були спасенними. Ти можеш сказати амінь? Алілуя. Дивіться. Ми досягаємо зміни нашого характеру, дивлячись на Ісуса Христа. Ми не повинні дивитися один на одного. Ми повинні дивитися на Ісуса Христа. Тобто, коли Бог каже, досягайте мети віри вашої, спасіння душа, це означає, Він каже, я хочу, щоб ви, дивлячись на Ісуса, змінили свій характер в характер Ісуса Христа. І коли Бог допускає до нас в житті якісь складні ситуації, Він підштовхує нас до реальних змін. Він підштовхує нас до зміни свого бачення, до зміни свого розуміння, до зміни своїх цінностей, до зміни своїх цілей у нашому із вами житті. І тому, коли приходять якісь складні ситуації в наше життя, це Боже благословення.
Я закрив очі, щоб не бачити. Чому, дорогоцінні? Тому що Бог через ці речі, Він показує нам всі наші недоліки, наші слабкості, де нам потрібно працювати над собою, для того, щоб ми стали сильними людьми. Дивіться, Римлянам 8:28 написано, що тим, хто любить Бога, усе допомагає на добро. Послухайте, там є слово «усе» в моїй Біблії. У вашій, я думаю, теж є «усе». Я розумію зараз кожного з вас. Ви сидите і думаєте, ну, пастор, як усе? Є багато речей, які взагалі не на добро для мене. Послухайте, давайте не будемо з Богом сперечатися. Бог каже, тому, хто любить Бога, усе допомагає на добро. В тому числі і ті складні ситуації, через які Бог дозволяє тобі пройти. Так написано у Слові Божому. І тому, послухайте, коли приходить складна ситуація в життя, не шукайте крайні. Не думайте, <laughs> хто там винуватий. А просто спитайте у Бога. Бог, що мені потрібно змінити у своєму житті? Почуйте сьогодні. Зараз скрикнув для себе, почуй. Коли, я повторю, в твоєму житті, твоє життя, приходить складна ситуація, не шукайте крайніх, а запитайте у Бога. Бог, ти допустив цю ситуацію в моєму житті. Значить, ти хочеш, щоб я щось змінив. Що? Скажи мені. Ви знаєте, я думаю, що від більшості християн це головне запитання, яке Бог чекає від нас. Повірте мені. Він чекає, тому що ми з вами в основному молимося і просимо, щоб Бог змінив всіх навколо нас. А Бог чекає, коли ми станемо дорослими і накінець-то спитаємо Його: Бог, що ти хочеш, щоб я змінив у своєму характері, в своїх емоціях і так далі. І коли ми це запитаємо, я переконаний, що Бог чітко скаже нам, і ми зможемо побачити Божу благодать на зміни у нашому житті. Якщо ми з вами молимося, просимо, віримо, дорогоцінні, і не отримуємо, да, от ти 5 років, да, молишся, віриш, просиш і не отримуєш. Значить, Бог чекає на зміну твого характеру, на зміну твоїх емоцій, на зміну твоїх цінностей, цілей і планів у житті.
Скажи амінь. Тому що Біблія ясно говорить, що Бог отримує від нас молитву, Бог чує молитву і Бог відповідає на нашу молитву. І коли Він це написав, то ми не маємо підстави йому не довіряти. Скажи амінь. А раз ми молимося, раз ми віримо, раз ми просимо і не отримуємо, значить щось інше є. І ось це інше Бог чекає, коли ми з вами змінимо свій характер, змінимо свої цілі і свої плани. Послухайте, я переконаний, що ти можеш молитися скільки хочеш. Можеш брати довгі пости, можеш ісповідати, можеш наказувати дьяволу, можеш в'язати його, можеш робити, що хочеш. Поки ти не зміниш свій характер, в твоєму житті нічого не зміниться. Почуйте сьогодні. Бог безмежно дійсно нас любить. І Він не погоджується, щоб ми от таким характером були християнами. Що ми ось такими емоціями ходили в церкву. Що ми мали ось такі свої цілі, а не його цілі. І ось тому він не буде реагувати на твій плач, на твій стогін, на твої молитви, на твої пости і так далі. Він чекає, коли ти на кінець-то порозумнішаєш і запитаєш його: Бог, я вже замучився молитися. Від постів вже став худий, як тріска. Я вже вірю, проголошую, зв'язую все на світі. Бог нічого не діє. Що мені треба робити? І ти спокійно почуєш. Перестань ображатися, перестань кричати, перестань заздрити, перестань робити. І все, ти почуєш від Бога. Що тобі потрібно змінити у твоєму характері і у твоєму житті. І коли ти це зробиш, ти дуже швидко побачиш, як Божа благодать почне реально діяти у твоєму житті. Коли ти, і ще раз ти, почнеш змінюватися, сили темряви дуже швидко втратять до тебе інтерес. Повірте мені. І проблеми або неприємності, або складних ситуацій буде ставати все менше, менше, менше і менше. Згідно того, наскільки ти будеш змінюватися більше, більше, більше і більше. Чим більше ти змінюєш свій характер, чим більше ти змінюєш свої емоції, чим більше ти свої плани, цілі і бажання з'єднуєш з Божими, тим всі ці неприємності будуть подальше від тебе. А якщо вони і прийдуть у твоє життя, то Біблія каже, що Бог усе поверне на добро у твоєму житті. Знаючи, що ти християнин, який не на словах, а на ділі змінюєш свій характер, свої емоції і змінюєш свої цілі і бажання. І тоді Божа благодать, вона буде покривати твоє життя. Амінь. Давайте ми дамо оплески нашому Богові. І коли тут була сестра Ема, вона подарувала дьяволу окуляри. Давайте ми подаруємо зараз йому всі негативні риси свого характеру. Зачем вони нам? Зараз я буду молитися, просто скажи: диявол, я дарую тобі, і ти знаєш, що йому подарувати, да? Подаруй все негативне, що в твоєму характері. Подаруй йому свої негативні емоції. І подаруй йому небожі плани у твоєму житті. Я переконаний, що ми всі знаємо це. Ми чуємо Дух Святий. Ми Божі діти, і це правда. Дух Святий живе в нас. Єдине, що нам не вистачає, це сміливості зробити цей крок. І сказати самому собі: все, я віддаю цю злість, я віддаю цю образу, я віддаю це небоже бажання, я віддаю це дияволу. Творець неба і землі, я прошу зараз тебе за зал. Я прошу тебе за кожну людину, яка є у цьому залі. Господь, сьогодні ми зрозуміли Твоє Слово. Воно відкрилося нам, Господь, як ніколи. Ми зрозуміли, чому ми не бачимо багато відповідей на молитву. Чому ми не бачимо стільки перемог, скільки Ти обіцяєш нам дати, Господь. І тому сьогодні ми приймаємо чітке рішення. Ми віддаємо в подарунок дияволу всі негативні риси свого характеру, всю негативну реакцію, негативні емоції. Ми відмовляємося не від Божих планів, не від Божих цілей і не від Божих бажань у нашому житті. З сьогоднішнього дня ми приймаємо рішення. Ми будемо змінювати свій характер.
Ми будемо спасати, працювати над своїми емоціями. Ми будемо удосконалювати і співпрацювати з Тобою, Бог, для того, щоб наші цілі, наші плани і наші бажання, вони співпадали із Твоїми. Я прошу Тебе, Отець, за кожного, хто є в цьому залі. Дай, Господь, цю благодать і цю милість, Господь, щоб сьогоднішнє слово, воно принесло реальний плід у наше особисте життя. І ті складні ситуації, які на сьогоднішній день ще не вирішені, з допомогою нашої зміни ти зміг спокійно вирішити, а ми отримати благодать. Тобі слава, честь і хвала, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.